За Мюнхенською безпековою конференцією пильно стежить Михайло Прудник, це політолог, міжнародний оглядач П'ятого каналу. Михайло, доброго вечора. На виступи яких ще лідерів ми очікуємо на конференції, на яких дискусійних майданчиках будуть ще порушувати тему України?
Ну, по-перше, ми чекаємо велику делегацію зі Сполучених Штатів. Це віце-президентка Камала Гарріс, а також держсекретар Ентоні Блінкен. І вже сьогодні вони почали зустрічатися, мали зустріч із канцлером Німеччини Олафом Шольцом, а також з міністеркою Анналеною Бербок. І це надзвичайно важливо, тому що зараз в цей критичний момент Сполучені Штати намагаються відбудувати ось той місточок взаємопорозуміння і допомоги Україні міжконтинентальне, так як кажуть у Сполучених Штатах, та співпраця, яка була тривалий час трошки загальмована і заморожена. І зараз і Сполучені Штати, і країни Європи намагаються виступити єдиним фронтом у підтримці України. Ну і для Німеччини, яка, як, зокрема, і канцлера Олафа Шольца, який вже другий раз бере участь у Мюнхенській безпековій конференції, його, зокрема, звинувачили, що він досить повільно реагує на ті виклики безпекові, які зараз є. Це шанс проявити себе, і бачимо, як він себе проявляє, закликає інші країни долучатися, активно долучатися, надавати Україні важке озброєння, танки. Ну і, зокрема, ймовірно, говоритимуть і про перспективу надавання ще більше систем протиповітряної оборони. Зокрема, тема України пронизана всіма трьома днями, і навіть коли обговорюють зовсім інші регіони, тема України знов-таки виринає, тому що російська агресія, російська війна вплинула на безпеку у всьому світі. Ну і нас передусім цікавить завтрашня панельна дискусія за участю міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби. До нього долучиться держсекретар США Ентоні Блінкен та міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок. І, зокрема, ця дискусія буде називатися «Цілісна, сильна Україна», бачення, як бачить це світ, як це бачить це Європа. Ну і, зокрема, будуть говорити, як підтримати ще Україну у цій непростій, невиправданій війні, яку розпочала Росія.
Михайло, що кажуть у Мюнхені про те, як має розвиватися демократичний світ з огляду на існування таких агресорів, як Росія? Концептуальне якесь поняття буде сформоване?
Ну, скажімо так, уже прозвучало кілька виступів, де чітко наголосили, ця Росія вже дістала увесь світ. Ну, зокрема, Еммануель Макрон, французький президент, який дуже часто любив і дзвонити, і їздити до Путіна, сьогодні під час свого виступу твердо заявив, що нам потрібно реформувати ті ту систему безпеки, яка є, тому що Росія, як одна із країн, яка входить до Ради безпеки ООН, до Ради безпеки ООН, яка б мала захищати права держав, відстоювати міжнародне право, її грубо порушує. Тому з його вуст пролунало, що потрібно міняти і Раду безпеки ООН, і системно міняти погляди на безпеку у світі, тому що всі механізми, які були дотепер, не змогли зупинити імперські амбіції Володимира Путіна. <clears throat> Так само виступав сьогодні і міністр оборони Великої Британії Бен Волес, який наголосив, що країна, яка має величезний арсенал зброї, не може диктувати свої умови іншій країні, яка менша, яка не має такого арсеналу і не має права силою змушувати змінювати кордони. І саме тому зараз потрібно, по-перше, допомогти Україні виграти в цій війні, а по-друге, зробити все можливе, щоб такі агресивні країни, як Росія, не могли користатися тими арсеналами зброї, не могли впливати і змінювати кордони, і не могли диктувати якісь умови, ультиматуми цивілізованому, демократичному західному світу. Ну і, зокрема, говорять, як же цей західний світ має змінюватися з огляду на ось ці виклики, які зараз є, і адже так, як діє Росія, можуть діяти і інші країни, якщо зараз її не зупинити.
Дякую, Михайло, спасибі за включення, за інформацію першого дня Мюнхенської безпекової конференції. Михайло Прудник, керівник міжнародного відділу П'ятого каналу, політолог для наших новин.